Вітаю, пані та панове! Ви на каналі Крамниця Нісенітниць. Українська ай ті-індустрія на шляху бурхливого розвитку. В цьому відео розповім вам про десять мобільних застосунків, які були створені українськими розробниками. Всі вони доступні в Google Play і Apple Store. Тицніть вподобайки і пишіть коментарі. Буде цікаво. Гайда! Fander – це сервіс, який рекомендує фільми та серіали на основі оцінок користувачів. Fander завжди відповість на запитання, що подивитися. Це щось типу Тіндера, який підбере вам не пару, а кіно на вечір. Принцип дії такий самий, як і в соціальній мережі для знайомств. Вам пропонують картки з фільмами для перегляду. Ті, що ви вже бачили, змахуєте праворуч і оцінюєте. Ті, що не бачили, ліворуч і відмічаєте, хотіли б подивитися чи ні. За допомогою цього застосунка ви можете отримувати особисті рекомендації, додавати фільми до списку «Хочу подивитися», підписатися на серію, обирати фільми з друзями. Playseek – мобільний застосунок, що допоможе в один клік зібрати друзів, аби побігати у футбол чи баскетбол, або знайти спаринг партнера, наприклад, для гри в теніс. Крім того, сервіс відображає міську спортивну інфраструктуру, стадіони, майданчики, розклад тренувань. Іноді бігати поодинці нудно, натомість удвох або компанію займатися спортом завжди веселіше. Також він має дві вкладки події та місця. За вашою геолокацією Playseek знайде найближчий майданчик. Можна підібрати подію за рівнем гравців, вартості майданчика і датою проведення. У застосунку, окрім запропонованих, можна створити й власну спортивну подію. Costless – сервіс, який пропонує ціни на продукти у всіх магазинах України. У ньому є кошик покупок, вкладка з усіма акціями, пошук, фільтри, менеджер дисконтних карток і сканер штрих-кодів. Також для користувачів застосунка є система бонусів. Існує функція, з допомогою якої можна з програми укомплектувати кошик, відправити заявку в магазин, приїхати і забрати свої покупки. Все це економія часу і грошей на продуктах. Сортуй. Мобільний застосунок «Сортуй» швидко підкаже, куди відправити сміття – на сортувальну станцію чи на сміттєзвалище. Максимум за три кроки він визначить тип вторсировини та розповість, як її підготувати до переробки. У ньому є інтерактивна карта, на якій вказані пункти прийому пластику, паперу, скла, батарейок, побутової техніки, одягу і будь-якого іншого сміття. Також постійно оновлюються дані про регіональних операторів сортування і переробки вторсировини, які приймають нестандартні речі. Наразі застосунок підтримує специфічні умови сортування операторів із десяти плюс міст, серед яких Київ, Львів, Одеса, Харків, Миколаїв, Херсон, Чернігів та інші. Shafa – ця програма популярного сайту Shafa, на якому можна купити бувші у використанні і нові речі дешевше, ніж в магазині, а також продати одяг та аксесуари, якими ви не користуєтеся. У нього приємний дизайн, розділи для жінок, чоловіків і дітей, які діляться на безліч підкатегорій. У пошуку є фільтри за розмірами, ціною, брендами, станом товару, які допоможуть звузити пошук до найнеобхіднішого. BetterMe – це комплекс фітнес-застосунків, які зробили українські розробники Genesis. Зокрема, Weight Loss Workouts для жінок, Better Man Workout Trainer для чоловіків і BetterMe Calm Sleep Meditate – йога для всіх. У кожному з цих додатків розроблені кілька комплексів тренувань і вправ з відео для занять вдома і в спортзалі, для того, щоб тримати себе в формі. Щоб почати заняття, потрібно вказати мету тренування, наприклад, скинути вагу або набрати м'язову масу. Після реєстрації у застосунку вам необхідно буде вказати свій зріст, наявну вагу, бажану вагу, переваги у їжі та фізичну форму. На основі всіх цих даних програма підбирає індивідуальні тренування. Ще одна корисна програма «Ліки контроль». Це актуальна база зареєстрованих в Україні ліків і інструкцій до них. Тут можна перевірити, чи не є ліки підробкою, знайти їх аналоги, чи входять потрібні вам ліки до нацпереліку, які препарати є у серії заборонених у продажу, а також містить офіційні інструкції до застосування, дізнатися, як потрібно зберігати препарати і що робити, якщо вам попався неякісний товар. Також тут є фотовзірці упаковок препаратів, які наочно демонструють все, що повинно бути на коробці і що допомагає відрізнити оригінал від підробки. Мабуть, про застосунок EasyWay ви чули. До слова, розробили його теж українці. Це розклад наземного транспорту автобусів, тролейбусів, трамваїв, маршруток, електричок тощо. Зараз такий розклад є в шістдесяти одному українському місті. Застосунок показує, куди і який транспорт їде, скільки машин перебуває в русі на даний момент, і в режимі реального часу відстежує, де знаходиться потрібний вам трамвай або автобус. Також тут можна побудувати маршрут з однієї точки до іншої і точно дізнатися, яку вартість він складатиме і скільки займе часу. Крім українських міст, тут також доступні міста Болгарії, Хорватії, Казахстану, Молдови, Польщі, Сербії. Чи бувало таке, що при відвідуванні нових міст у подорожі часто виникає проблема із пошуком закладів харчування або навіть у своєму місті? Завдяки застосунку Tomato ви зможете знайти ресторан чи кафе на будь-який смак. Вводите в пошук своє місто, і сервіс надає список найближчих, найпопулярніших і найновіших місць. Також ви можете вказати бажану кухню, тип закладу, послуги та привід відвідування. Всього каталог застосунку нараховує майже дев'ять тисяч закладів у п'ятдесяти шести містах. До того ж, у застосунку постійно з'являються новини про те, куди піти на ці вихідні в тому чи іншому місті. На жаль, доступний лише Web Store. Якщо немає часу на читання книжок, то на допомогу прийде перша українська аудіокнигарня АБУК. У застосунку можна придбати більше ста книг, начитаних не лише професійними акторами, а й самими авторами. У каталозі є детективи, бойовики, дитяча література, світова література та багато інших жанрів. Аудіокниги переважно українські та українською мовою, проте є і закордонні письменники. АБУК має власний плеєр та повністю захищений контент від піратства. Слухати книги можна тільки через застосунок, але як онлайн, так і офлайн. Дякую, що подивились до кінця. Пишіть в коментарі, яким із цих застосунків ви користуєтесь і чим він вам припав до душі. Тицяйте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось, поширюйте його, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. Це був канал Крамниця Нісенітниць. Слава Україні, слава зе ес у, щасти!